Мері Мейпс Додж – американська письменниця, яка народилась тисяча вісімсот тридцять першого року у сім'ї видатного американського вченого і винахідника. Як її сестри, вона отримала домашню освіту, вивчала французьку, латинську мови, музику та малювання. Але мала хист до творчості, особливо літературної. З дитинства вона була оточена відомими людьми науки. двадцять років вийшла заміж за адвоката Уільяма Доджа і в наступні шість років народила двох синів. Після смерті чоловіка вона присвятила себе їх вихованню та, щоб заробити на їхню освіту, вирішила почати писати. Вона написала кілька томів дитячої прози і літератури, чим зробила вагомий вклад в історію американської літератури для дітей. Самий відомий її твір «Срібні ковзани», але є й багато інших, але маловідомих її творів, які в нашій країні не видавалися. З тисяча вісімсот сімдесят третього року вона видавала досить популярний дитячий журнал під назвою «Святий Миколай», в якому часто друкувались такі відомі дитячі письменники, як Роберт Луїс Стівенсон, Марк Твен, Редьярд Кіплінг. Померла Мері Мейпс Додж у тисяча дев'ятсот п'ятому році у віці сімдесяти чотирьох років. Її книга «Срібні ковзани», чи в оригіналі «Hans Brinker or the Silver Skates», написана у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. І вона найбільш відома зі всіх її творів. Вона перекладена багатьма мовами та отримала всесвітнє визнання. Це цікава пригодницька історія про хлопчика Ганса та його молодшу сестру Гретель. Він, щоб порятувати сім'ю від злиднів, бере участь у перегонах на ковзанах, де головний приз саме срібні ковзани. Хоча автор ніколи не була в Голландії, але вона дуже точно змалювала побут та життя голландців, простих голландців дев'ятнадцятого століття. Українською мовою книга видавалася вже в основному після двохтисячних років. Це перше видання було в дві тисячі дев'ятому році у видавництві «Країна мрій». дві тисячі п'ятнадцятого року у мультимедійному видавництві Стрельбицького, у сімнадцятому року у трьох видавництвах – це навчальна книга «Богдан», «Букшеф» і «Знання». І в дві тисячі вісімнадцятому року у рамках серії американської класики від того ж видавництва «Знання».
Радянських часів українською «Срібні ковзани» видавалися лише один раз у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. І саме ця книга є у моїх руках. Що ж до екранізації, то знайти їх була справа нелегка. Тож познайомлю вас з ними хронологічно, і перше, що я змогла знайти, це було видовище на льоду під назвою «Срібні ковзани», і це тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Далі була телевізійний мюзикл тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року «Ганс Брінкер і срібні ковзани» режисера Сідні Люмет, але інформації про нього я майже не знайшла. Наступний фільм був випущений кіностудією Дісней у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році «Ганс Брінкер або Срібні ковзани». І кадри ви можете побачити. Так, далі був музичний фільм ен бі сі шістдесят дев'ятого року, знятий для телебачення. Наступним був австралійський анімаційний телефільм дев'яносто першого року виробництва Burbank Animation Studios. І остання та дуже вільна адаптація тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року під назвою «Брінк». Це оригінальний фільм телеканалу Disney, і події розгортаються у Лос-Анджелесі, штату Каліфорнія, і зосереджуються на змаганнях з роликових ковзанів, але не зі звичайних. Ну от і все. Тож читайте, це дуже цікаво, і читайте класику, вона завжди варта уваги.